Йоу, що ти тут робиш?
Дивись, магія. І така магія може бути в Буковелі. Значить, прийшли зараз до парку науки, зробимо вам швидкий, максимально детальний огляд. Як завжди, найцікавіше у нас на каналі. Погнали! Атракція номер один. Ми її не змогли оминути, звісно, і зайшли на неї. Дивіться, що вони чудять. Нарешті вони поняли правила, що в одного сині, а в другого зелені кружочки. І тут треба на швидкість перевіряти свою реакцію. Давай, давай, давай! Гол, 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 давай, давай! В тебе вже двадцять два, в тебе вже чотирнадцять. Та, Дімон, щось ти махаєш руками, а толку немає. Все, вже і дитина прибіг. двадцять сім, п'ятнадцять. Та ти так дергався, а програв. Як так можеш? Значить, прямо біля кафе, прямо біля сувенірки. Ну, найкрутіше це, звісно, дітей залишаєте отут. Я думаю, вони звідси не вилізуть. Це коліща, яке крутиться. Тако, знаєте, діти себе в ньому відчувають щурами. Електроенергію виробляють, напевно. <laughs> І одразу ліворуч якраз тут ця атракція. Що, змагаємося ще?
Ні-ні, я програв.
Коротше, all-inclusive включає прям повний all-inclusive. Є така атракція, значить, напускаємо воздуху, потім тако клацаємо, і тут кажуть, гліцеринова рідина, а нею можна накуритися. Замість кальяну, я думаю, ви зрозуміли. Кольця пускає. А, сильніше треба. І воно такі кольця прямо в потолок підпускає. Не думаємо довго, переходимо одразу далі. Ага, ми пропустили ще цю атракцію, так? Да?
Тут ще є торнадо.
Торнадо. Ну, запускаємо. Так. І що воно буде робити зараз?
Зараз створить торнадо з диму.
З диму торнадо. Це теж як кальян, можна накуритися.
Однозначно.
Фест. Та тут можна накуритися. Коротше, парк що для дорослих, що для дітей. Середня швидкість пересування сорок-шістдесят кілометрів за годину. Да, я вам нагадаю, що це тільки початок цього парку. Ми зараз рухаємось далі. І чим далі, тим цікавіше буде. Це ви його розганяєте вже торнадо. Диви, диви, тут торнадо. Диви. Зараз буде цілий цей смерч.
Та ти що?
А руками можна трогати його? І що воно мене не засусе?
Ні, не повинно.
Не повинно, каже. О, я його поламав, напевно. Початок парку, але ми щось тут зависли. Що це є таке? Гідроелектростанція показує. Значить, що тут таке? ГЕС. Перед тобою знаходиться надзвичайний винахід, який може виробляти електричну енергію, виробляє нічого. Воно реально робить електроенергію?
Дивіться, зараз лампочка горить, я перекриваю воду, лопасті зупиняються, ліхтарик не горить. А коли ці лопасті позаду розкручуються, так, тобто ось цей механізм переробляє механічний рух в електричний струм.
То ліхтарик горить. Нічого собі. Це справжній ГЕС. І наступна це ось така от атракція. А це що таке вже за атракція? Як це зветься оцього?
Величезна водяна зона, інакше її не назвати.
Водяна зона. А це що, це ми можна типа тако? Жу. Лити можна. А, я тако можу лити на якусь цю штуку, цю штуку. Дітям погратися, такі от темки, поняли? А це що? Качати. А що це я качаю зараз?
А, я туди накачку роблю. А це теж тут крутити щось. Йо-моє, тут поки розібрався, то вже треба до хати йти. Ага, можна штурвал крутити такого заводу. Там сама... А, це щось теж, це, напевно, я розкрутив, що? От така от атракція це була. Оце, напевно, найцікавіше, це то, що в Тіктоці саме заспамлено, ні? Всі ці бульбашки роблять. Так, красотень. Давайте коротко підсумуємо. Значить, ми дійшли до бульбашок і таким чином, значить, ми пройшли перший поверх. Тепер йдемо попри оцю систему, гідро, цю електростанцію, не станцію, атракцію. І через неї ми виходимо. Ох, тут як накурено. Кальянчик. <laughs> Ми виходимо назад до кафе і переходимо до другого поверху. По дорозі до другого поверху є отакі от шляпочки. Тут, коротше, свої емоції, напевно, треба сунути голову, там думати про щось чи щось. То не для нас, бо ми занадто гіперактивні для того. Другий поверх. Хто як на нього виходить чи вилазить. Знову ж таки, є зона, щоб полазити. Так, тут щось багато всього, можна заблудитися. Починаємо що, з якого боку? Право наліво чи ліво направо? Ти вже розібрався щось трохи? Ще не розібрався. Ну що тут, роти є, носи, вуха. Типа можна вивчати їх, да?
Ну.
О, тут, мабуть, якусь копійку треба кидати, ні?
І де п'ятдесят
Чорна діра. Чи мрію якусь справжню чорну діру? Ага, ось шарики, диви, диви, все, я поняв, що це. Перша атракція, демонструю вам. Ладно, не так, наверно. Отак, наверно, треба. І воно буде по кругу котитися і буде скотитися, наверно. Погнали далі. Значить, кульки, щоб вона одна одну били є. Потім що? Виробництво електроенергії, наверно. Сигналізація. Ага, поняли, я кручу. Чим більше я кручу, тим більше там світло включається. Ага, тепер я кручу і буде блендер робити. Тепер я кручу, буде робити пропелер. Понятно. Все, ми поняли. Лампа, міксер, вентилятор, дриль. Тут у нас що йде, значить? Так. Підніми платформу. Тобто підніми платформу. Ага, тут кульки є, шарики. Ви поняли, що тут тепер? Що у нас тут натисне? Компаси. Спостерігаємо за ними, коли натиснули кнопочку. Ага, і магніт приводить кожну кнопочку в різне положення. Ми поняли. Все. Пройди усе через перешкоди, не торкнувшись платформи. Крутяк, тут треба керувати, напевно, цими штуками. Тут що, магнічні магніти.
Підніми два кільця наверх.
Два кільця?
Мікроскоп, що, що на ньому видно там?
Муху.
А, диви, в натурі, ти щось поставила, воно почало видно, диви, на екрані.
Mm.
В тебе, коротше, бацили.
Два кільця.
Серйозно, кажу, диви. Глисти вон до на відео бачу.
Це риба.
А, це, це не твоє, поняв. <laughs> Ага, ти типа картинку підставляєш, прям можеш роздивлятися. Крутяк. Що це? Дімон, що це таке, ти знаєш? Диви. Ага. Можна зняти, а можна вчепити просто. Що ми рухаємося далі? Значить, коротко оглянемо, зараз покажу вам всі інші локації. Тут, значить, такі ігрові, дитячі, акустична кулічка, значить. Натисни. Піаніно еквалайзер. А чого музика не грає?
Це Валера можна говорити.
А чо, а чо музика не грає? У то можна говорити? А ну говори.
Ну, давай, там вставай.
А, ти будеш говорити, я тебе буду чути, да? Да. В яку?
Кажи.
В зелену?
Зелен.
Говори.
Один, один, два, три, чотири, п'ять.
Я тебе чую тут, а в трубі не чую щось.
Нам треба щось.
Щось то, мабуть, не так працює.
Ну, я думаю, що ми <laughs> зробили не так.
Треба інструкції читати просто. Хто не вміє читати, сюди йти не можна. Це що за суперпрепарат?
Я не знаю.
Далі що в нас тут є? Йома, тут ще купа комнат, оказується. І вентилятори якісь, можна в ігри он дограти, керувати. І можна тут запускати якісь шарики по мільйону етапів. І що тут ще є? Так, це щось взагалі дуже важке для мого світосприйняття. Треба все читати інструкції, все дивитися. Тут ще он можна шарики запускати, кульки. Ондо вони, тенісні м'ячики якісь по всьому ганяти. Так, це що виходить тут? Просто. А, це можна типу складати чувачка. Ага, якщо я звідси цейкаю, то звідси цейкається. Висовує. Прикольно. Ой. Прикольна система. І рухаємось далі. А по цьому нам треба ногами ходити, так? Да? Крутяк. Далі бачимо таку от кімнату. Віртуальна реальність. На неї квиток окремо купується. І коштує він сто п'ятдесят гривень на віртуальну реальність. В загальному тут ось така от комнатка, там, наверное, вся віртуальна реальність відбувається. Тут що в нас? Антистреси. Сімпле-дімпле і попіти. Подорожую світ науки, космонавт. Ти що?
Вібромасаж.
Що робиш?
Ого, тут прям стаєш і відчуваєш, наскільки сильний ураган.
Масаж? Ану. Ану, типа, що, що?
Давай.
Натискаю.
Так.
А, типа, це тут дощ, і на мене зараз цей дощ, типа, має передаватися, да? Я, типа, маю зараз відчувати дощ.
Так.
Давай. Е, анатомія урагану, категорія один.
Вібрує мені в ноги, руки. В загальному платформа вся вібрує. Ого, ти що, мене щас укачувати аж почало. Це щось воно рубає. Масаж у вухах. О, жорстче пішло. І вітер дує з цієї теми. Все, хватить. А там що?
Це як виходить блискавка.
А, як блискавка утворюється, типу.
Так.
Там хмарки потерлись, вона зробилась, так?
Ну. Далеко більше все, що я бачу.
Ну, це комп'ютер для ігор, і так понятно. Ну, це ігри грати, ці комп'ютери такі зараз модні. Столи, комп'ютери, чи як вони там. Натиснули. Натиснули. Рух літака. А, показує, як літак, типу, взлітає, диви.
І що злітає?
Літак.
Ну давай нажмем.
Я вже нажав. Та ти його спустив. А, чи то він вже був зльочений. Дує вітер. Генератор Ван де Графа. Тільки з екскурсоводом. Тут що у нас іде? Ми вже майже обійшли весь другий поверх, щоб ви розуміли. Ага, оптичні ілюзії, напевно, в зеркалах. Можна себе побачити. А тут заходити чи це що? Блін. Я туплю. Ага. Йо-моє. Коротше, я туплю тут. Тепер треба виходити. Отак. Ти була там? Я заблудився.
Заблудитися можна.
В загальному ми пройшли з вами увесь другий поверх. Піднялися до наступного останнього третього поверху, і тут можна виділити декілька речей. Значить, ну, є такі бізіборди, я так поняв, це такі можна погратися, пазли, з яких можна різноманітні штучки складати. О, а це любима атракція, напевно, буде, да? Відкрите, да? Треба зараз дядю кликати, щоб дядя тобі це включив. Чи сюди треба. А, деньги треба кидати, напевно, сюди. І тоді буде працювати ескаватор, коротше, в цих кульках лазити не можеш. А там що, гратися в тій штуці?
Тут треба ниряти, так?
Ні, тут треба, я поняв, капусту кидати, тоді воно буде працювати, напевно. Тільки так. Тут що в нас? Ага, типа спеціальними рукавицями можна гратися, да?
Поняття немає, треба, щоб пояснили.
І значить, такі от є віарочки. Щось тут можна, напевно, взлітати на цьому космодромі. Є, значить, велосипед. Дивіться, який велосипед крутий. Сідаєш, крутиш педалі і починає грати музика.
녹아내려버릴 눈 네가 그리워질 때면 난.
Поняли? Прикольно. І ски-симулятор. Сама крута тема, напевно. Віртуальна реальність.
сто п'ятдесят гривень окремий квиток. В загальному квиточок коштує триста гривень для дорослого, вірно? триста гривень дорослий входить, є знижки, значить, он, бачите, побачите, там зробити собі стоп-кадр. І одразу на вході я бачу, у вас є вивіска, сто п'ятдесят гривень Tesla Show. ві ар-очки також сто п'ятдесят гривень. Тобто на третьому поверсі будуть розваги, на які треба брати ще окремі квиточки, правильно? Супер взагалі.